Усім добрий вечір, друзі, хто завітав до мене на канал. Оце вийшла в город, хочу трохи вам показати дещо і хочу показати свої сорти ехінацей. В городі, бачите, я не знаю, чому так рано часник посох. Ну, ми все одно його за літо будемо їсти і в консервацію використовувати, тому я й не переживаю. Цибулька так де держиться, і там між цибулькою я де потикала, де було місце, помідорчики. От, вони ще маленькі, будуть чуть пізніше. Це буде дуже гарно, якщо вони будуть пізніше, тому що в мене виходить кожен рік, що я садю, все раннє, а восени вже нічого нема. У цьому році дуже багато ягід. Це ми вже рвемо, рвемо ці ягіди, друзі. Оце кожен вечір то на компот, то друзі приїжджають, дочка, то син, то дивіться, що робиться. Усе заліплено. Я це ще густо тут посадила дуже. Отут у мене новий сорт чорної смородини, дивіться, яка велика ягіда. О, тут біла смородина, два кущі. Один вже обірвали, оце те, що сталося. У цьому році, я кажу, ніколи ще так багато не було. Мабуть, тому що багато дощів було. Це в мене кусти, вони не старі, молоді. Тому, <coughs> пробачення, тому, мабуть, вони і плодять дуже гарно. Гляньте, скільки крижовника. Треба все обривати. Оце прибігаю з роботи і не знаю, за що хвататися. То то, то то. Отак от, друзі. Потрошку, потрошку. Огірочки. Вже 5 баночок закрила огірочків своїх. Ви не дивіться, що тут мало. Ну вони такі плодоносні огірочки. Ми це через день збираємо мисочку. У мене дві такі теплички, я показувала. Вона не тепличка, вона так донизу не закрита, а тільки зверху, щоб дощ не капав. Я кожен рік так вирощую, дуже гарно виходить. А зараз підемо, друзі, у садочок, покажу вам свої ехінацеї. Друзі, йдемо до ехінацей і хочу показати, он слимак лізе. Оцей лілейник. В нього така велика квітка. Дивіться, махровий у неї край. Це я трохи поливала, зачепила дощиком. Оце, бачите, в мене рожева ехінацея. Це в мене всі ехінацеї молоді. Деякі я купляла восени, а деякі навесні. Оце рожева в мене ехінацея.
Оце у мене лілейничок із старих сортів, але він мені дуже подобається. Він як сонечко в саду. І кущ великий. Дивіться, як слимаки повилазили. Боже, на всіх листях сидять. Чим їх уже гірчицею вже сипала, що я їм тільки не робила, вони все одно. А сипати оцю отруту, це до першого поливу. Вона потім розтворяється, її, вона, ну, як кажуть, не діє. Оце зараз, друзі, ми підійдемо. Це в мене жовта, великоквіткова ехінацея. Дивіться, оце на руці держу її. І вона більш така чуть-чуть темніше, ніж на камері. На камері вона така ярка, а на самом деле вона така жовта горяча вона, да, така гарний колір. А це в мене, друзі, кущик кровохльопка. Отака велика. Мені вона подобається. Вроді нічого такого і нема в неї. А вона отак, бачите, колишиться. <laughs> Оці маленькі такі суцвіття колишуться. Зараз підемо ще одну ехінацею. А ще покажу один лілейничок манюній. Зараз теж квітне. Отака у нього квіточка. Бачите, яка гарна. І така квіточка плотненька, плотненька. Оце буде поруч квітнути велика лілія. Зараз хочу підійти ще до одного лілейника. Теж дуже гарний лілейник. Тут у мене вже повідквітало, троянди пообрізала. І дивлюся, вже заново набирають вони свої бутончики. Оце такий лілейничок, дивіться. Це теж старих сортів. Таке горлишко у нього салатове, жовто-салатове. І такий гарний у нього. Камера дійсно передає його такий колір. Вон, курочки заглядують. Що, курочки? Сьогодні робили двері їм такі сітчаті, щоб більше воздуху заходило в курятник. Ідемо, друзі, далі. Оце ходю і чувствую такий запах приємний. Це в мене квітне лілія. Я зараз вам її покажу. Вона ще в кадр у мене не попадала. І по ходу до неї, дивіться, у мене нова ехінацея. Я від цієї ехінацеї у захваті. У неї, друзі, такі кінчики салатові і малинова серединка. Кущик теж, бачите, маленький. Всього два стовбурці тут торчить. Лілії вже відквітають, дуже жаль. Така була картинка гарна з них. Зараз ідемо теж ось оця красуня. Вона пахне, друзі. Оце пахне метрів 5-6. Оце.
О, оце вона в мене квітне. Це в мене лілія другий рік. У тому році вона була маленька, така, невисоченька. Цибулинка маленька була, а у цьому році вона височенька. Ну, діточок ще не дала. І мені на базарі ну, як, дали такий совет, сказали, щоб я попробувала її почеренкувати. Або діждалася семена цієї лілії, щоб її розмножити. І красна ехінацея, друзі, красну я вам вже показувала ехінацею. Ось вона. Вона зацвіла раніше, чим усі, і оце зараз вона квітне. У нас, друзі, вже третій рік завелася отака біла мошка, потім з неї виростає така голуба метелик голубенький. Вона називається цикадка. І що ми з цією цикадкою не робимо, вона заліпляє усе. Я вже і хімії травила. От дивіться, бачите, гляньте. Бачите, і скаче, скаче. А потім стовбурці рослин отак от заліпляю таким білим. І коли дощем поливаєш його, вони сипляться прямо на землю. Оце така гидота у нас завелася. Купила собі отаку в суботу на ринку, коли торгувала, отаку лілію. Вона трохи вже колір свій поміняла, бо відцвітає. А так вона мені дуже сподобалась. Я навіть не знаю, який колір, такий, як кофейний такий. Да, як кофейний такий з рожевим. І така крапушка по ним. Ромашечка теж відцвітає. Осталися деякі квіточки, вже доквітнуть, і потім буду все обрізати. Зараз, друзі, підемо на віранду, я вам покажу сьогодні, які рослинки я придбала собі нові. От, і по ходу хочу показати вам рододендрон. Я його прикриваю, бачите, який кущик, як підріс. Тут, якщо придивитися, на ньому видно, вон старі пагани, бачите, темні. Ось, а нові пагани такі длінні і молоді листочки на них. Ну, зараз йдемо на віранду, покажу вам нові рослинки. Оце, друзі, зараз на веранді хочу показати рослинки, які сьогодні я купила. Біжу на роботу, коли там жінки виносять рослинки, свої домашні, вони не на ринку, вони так вздовж ринку стоять перед ринком. І можна потрапити іноді на деякі цікаві рослинки в них. Я дещо брала в них вже не раз, і в прошлому році брала. Оце, друзі, взяла таку хаутюнію. Вона мені подобається за свій колір листя.
Багатокольорові. Тут і малиновий, і жовтий, і зелений. І, в общем, дуже гарна рослинка, вона як ґрунтопокривна буде. Невисоченька, сантиметрів 25 буде. У мене колись була така рослинка, ну, на другому участку, там на дачі була, ну, потім все там і залишилося. І взяла отакий, друзі, очіток. Я давно на нього придивлялася. Я хочу там переробляти в садочку одне місце, і цей очіток піде туди, на таке засушливе місце, де нічого не росте. А зараз підемо ще в садочок. Мені є дещо вам показати, друзі. Зараз вже вечір, так прохолодно, друзі. Хочеться погуляти вже по садку. І хочу показати вам ще деякі рослинки. Оце квітне у мене, починає квітнути в мене вічне літо. Це гортензія, яка квітує на прошлогодніх таких паганах і на цьогорічних паганах. Тому якщо гарно, якщо вона підмерзне, от, вона буде квітувати на нових паганах. А оце, друзі, я показувала, я поставила кімнатну лілію сюди, і вона почала квітнути. Випустила мені такий квітонос, і така гарна лілія з такою салатовою серединкою у неї. А це в мене заквітнув лілейник, цитрина. Пахне, дуже пахне. Я його, ну, спеціально посадила отут, де ми сидимо, біля лавочки, тут зі столиком, щоб цей запах тут був гарний такий. Вони як духи такі гарні. Оця гортензія в мене вже завершує своє квітування. Бачите, оці вже можна обрізати. Оцю можна вже обрізати на черенки. Трохи її, мабуть, покоротити треба, бо вже гілочки її розложилися по сторонам. Зараз підемо, зараз покажу вам ще лілейники свої. Друзі, оце заквітнув лілейник, я його обожнюю. У нього дуже велика квітка, ну <laughs> це вона ще не зовсім розкрилася. І колір у неї такий молочно-жовто-рожевий, ну такий блідний. Дуже гарна квіточка. Зараз отуди доберуся. Оце моя древовидна гортензія, я про неї розповідала. І в неї вросли так луки, і дуже гарно виглядають разом. Оцей лілейничок, це в мене теж старих сортів. Ну, він мені теж дуже подобається. У нього квітка невелика, але їх дуже-дуже багато. Зараз назад спускаємося.
Цю ехінацейку я показувала вам у прошлому відео. Це біла ехінацея, яку я сіяла з сім'ян, виростила. Це єдина ехінацея, яку я виростила з сім'ян, друзі. І я зібрала з неї сімена у тому році, посіяла, і нічого в мене не вийшло. А в магазині сімена в мене зійшли. І отакий в мене ще лілейник. Він мені теж подобається. Це в мене теж давно із старих таких сортів. А оцього красунчика я обожнюю. Це в мене він такий полукарликовий. Він маленький, ну, набагато менше з усіх своїх братів. Ну, дуже такий гарнюнький. Дивіться на цю квіточку. Вона така персиково-розового кольору. Дуже гарна. Оце, бачите, жре щось. Мабуть, слимаки жруть листя. Усе листя у лілейників подовбане таке. Зараз покажу ще один лілейничок, який у мене квітує. Це лілейничок, який пахне, дуже гарно пахне. І він квітує пару раз на сезон. Тобто відквітне і пройде не так багато часу, і він опять буде квітнути. Оце. Він теж такий манюнький, бачите, карликовий. Ну, у нього дуже така гарна квіточка. Маленька, жовтенька. Сюди я перенесла хости, які оця хоста залишиться, а ті буду роз'єднувати восени і підуть на продаж у мене. І оце стою, друзі, це у мене кущ ірги. Дуже гарна ягода, дуже солодка. У мене дочка з внучкою її обожнюють. Дуже гарна. І вона була дуже висока в мене, метра 4, мабуть, а може 3, так я так не можу сказати. Я її обрізала на метр десь, і все одно вона дуже висока. Но я її від селя не вбираю, то що вона в мене притіняє оці астільби, оці хосточки. Якщо я її вберу, тут буде пекло. І це все у мене погорить. І азалія моя згорить, і все. Отакий, друзі, невеличкий обзор мого садочку. На цьому буду з вами прощатися. Рада була зустрічі з вами. Дякую всім, хто пише мені коментарі, хто заходить до мене на канал. Усім пока, друзі, до нових зустрічей.